Готується команда до Скали, все-таки відповідальний матч.
Ну, ви знаєте, тільки що ми приїхали, бачите, із поїзда сразу вже вчора приїхали, нині придороговий день, завтра вже сідаємо в автобус і вже їдемо у, у Скалу. Це ми боїмось і поважаємо Скалу, тому що ми знаємо, що це команда із заходу, команда бойовита, команда, яка із нами бореться до кінця. Якщо взяти дві е, західноукраїнські команди, ми одні в регіоні де є, то я думаю, завтра цікава гра буде, буде боротьба. І однозначно, що хотілося б, щоб виграв сильніший.
Чи буде проблема зі складом? Все-таки от ви згадали нападаючого Семенця травма.
Да. На сьогоднішній час у нас е, така проблема є, але я думаю, одно нині після четвертої години буде передігрова тренування, я думаю, що нині ми вже до вечора практично визначимося зі складом.
Виїжджає команда коли?
Виїжджає завтра, ми тут обідаємо, снідаємо, пів одинадцятої їдемо і в годині четвертій гри.
Будете налаштовувати тактика від оборони, атакувальна?
Да.
Як?
Ну, ви знаєте, я вам скажу одно, якщо ми на виїзді граємо з командою, однозначно, що будемо старатися від оборони, будемо старатися не пропустити. А як воно буде далі, побачимо.
На вашу думку, це буде ключовий матч в плані того, що завоювання путівки, чи ще,
Да. Да, я думаю одно, що якби дав Бог, щоб все було нормально, це вже процентів сорок команда би вже десь заглядала у першу лігу.
дай Бог, буде перша ліга. Щось вже плануєте на рахунок майбутнього?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній час ми е, перед нами поставлено завдання, е, щоб попасти у першу лігу. А що рішимо і як воно буде е, у місті Тернополі, е, футбольні мужі наші, то вже будемо від того ситуації е, виходити. На по сьогоднішній час поки що є завдання, як воно має бути, як маємо далі існувати. Всі ми розуміємо, що це вже перша ліга буде, які там розцінки, то ще ми над тим будемо думати.